Валентина Михайлівна, сімдесятитрьохрічна пенсіонерка, що сама мешкає в одній із квартир багатоповерхового будинку міста Змієва в районі залізничного вокзалу. Вона звернулася до нас через болюче для багатьох зміївчан питання щодо нарахування сплати за послугу теплопостачання комунальним підприємством «Зміїв-Тепло».
Вам прийшли квитанції, і ви не прийшла.
В жовтні мені не прийшла квитанція, не прийшла. Ну от е, сказали, що в листопаді вам прийде з перерасчетом. От такий перерасчет. Перерасчета ніякого нема. Непонятно, відкіля взялася оця сума. Так як тут немає ні скільки гігакалорій, ніде нічого. Нічого немає.
Опалювальний сезон у громаді, за інформацією Зміївської міської ради, розпочався сімнадцятого жовтня. Але, як з'ясувалося, котельний комплекс, який опалює район залізничного вокзалу міста, не був вчасно підготовлений і тепло до квартир багатоповерхівок подали через одинадцять днів, двадцять восьмого жовтня. Але у квитанціях, що надійшли до споживачів комунального підприємства «Зміїв-Тепло», цей термін відсутності теплозабезпечення враховано не було. Людям нарахували не за фактом подачі тепла, а за датою, якою звітував Павло Голодніков на офіційному сайті Зміївської міської ради.
Е, значить, е, отопительний сезон почався із е, сімнадцятого жовтня, но він почався у, на мікрорайоні. А у нас була поломана котельня. І наша котельня тільки запрацювала двадцять восьмого жовтня, через одинадцять днів.
Через одинадцять днів
Но принесли квитанції із сімнадцятого числа.
з сімнадцятого.
Тобто кожного абонента е, вони обдурили на п'ятсот гривень.
Неодноразово пані Валентина зверталася і до Павла Голоднікова, і до начальника комунального підприємства «Зміїв-Тепло».
Зверталася я й до Голоднікова, сказала, що це пряма кон-, е, е, корупція. Це пряма, відкіля ви взяли цифри ці, якщо не робила котельня.
І що вам наш міський голова відповів?
Ну, нічого він тут путнього не, не сказав, сказав, що вам позвонить е, директор е, теплосеті.
Так сталося?
Е, ні, не сталося. На другий день я йому позвонила. І він пообіцяв перерасчет. От це сбой сети, сбой сети. Ну, як ви бачите, пройшло час, ніякого перерасчета нема. Не тільки мені.
Це вже грудень.
М- е, До мене сьогодні без п'яти восім зайшла жінка з останнього під'їзду, Козловська. І чуть не плаче, у неї квартира на п'ять метрів менше від мене, но сума більша на чотириста гривень.
Більше. І як так? І, і
Не знаю. Е, значить, якщо відкинути оці сімсот дев'яносто, що в октябрі, е, то буде, должно бути тисячу з чим-то.
Так, е, дві тисячі сто п'ятдесят п'ять вісь- мінус вісімсот, там скільки, ну хай грубо.
Ну, майже півтори тисячі.
Е, Да. Но виходить ж опять п'ятсот украли. Виходить ж опять п'ятсот украли. І це ж не тільки в мене.
На жаль, пані Валентина не одна споживачка, яка страждає від цікавої бухгалтерії «Зміїв-Тепло». Багато скарг надходить і до каналу «Медіа Зміїв», але зміївчани все ж таки сподіваються на перерахунки вартості послуг у бік зменшення. Треба зазначити, що ця проблема існує вже не перший рік. Абоненти шаліють від отриманих платіжок за тепло. Реально розуміє, що надана послуга не відповідає цифрам на папері. Пані Валентина, завершуючи розмову з нами, підвела підсумок, з яким, мабуть, погодиться багато пенсіонерів, які зараз вимушені не жити, а виживати.
Це, розумієте, це сама пряма корупція, корупція.
Лариса Бодарева, Істоміна Анастасія, канал «Медіа Зміїв».